Отже, спочатку ви маєте почути, як вона звучить. Отже, перед вами абсолютно новий Lamborghini Countach. Ця модель є знаком шани до першого каунтаж, який вийшов у 71 році. Через 50 років вони оновили каунтаж, і давайте я покажу вам його і те, що зробили з дизайном. Перше, на що звертаю увагу, погляньте: особлива фарба. Вона біла, але має сині часточки, які підкреслюють білий колір, роблячи його яскравим та сяючим. Розглянемо схожість у дизайні з моделлю 70-х. У верхній частині є звичний. Нам спойлер також тут є по три задні ліхтарі. У першій версії вони були квадратними, з'єднані разом. Цей елемент дизайну взятий Сіану. Ми поговоримо про нього трохи пізніше. Нижня частина також нагадує оригінальний каунтаж, а саме цей чорний блок. І, звичайно, авто має 4 вихлопні труби. В каунтаж серце цього звіра атмосферний v 12 Але він також має гібридну технологію і суперконденсатор. Технологія також взята із сіан, вона використовується там. І саме цим мені подобається сіан. По суті, комбінація V12 і електромотора дає трохи більше 800 кінських сил. Атмосферний V12 видає 780 кінських сил, а електромотор додає ще 34 кінські сили. Продовжимо розглядати дизайн. Ці колеса нагадують оригінальні колеса першого каунтаж завдяки схожому дизайну. Задні колеса розміром в 21 дюйм, а передні 20. Таким чином, задня частина автомобіля трохи піднята, що надає йому агресивності, а передня ніби врізається в дорогу, як і багато спортивних суперкарів. Що цікаво, як створюється дизайн Lamborghini? З чого вони починають? Ось як відбувається створення кожного авто. Коли дизайнер Lamborghini малює автомобіль, він починає так. Він бере найнижчу точку тут і проводить одну лінію, яка йде вгору, а потім вниз. Кожен Ламборгіні починається саме з такої форми. Єдиний виняток урус. Урус виняток з правил. Дуже цікаво. На папері це просто лінія, і вже потім вони думають, що нового ми можемо зробити. Покажу передню частину. Фари абсолютно відрізняються від усього, що ми бачили в Ламборгіні. Це дуже характерно для каунта Що ви думаєте? Дуже стильний дизайн. Фари мають пласку форму, вони не випирають і не виступають під кутом, а просто вбудовані в кузов автомобіля. А тепер подивимось на багажник. Скільки місця тут є? Зараз відкрию. Зверніть увагу на двері, друзі. Ми всі про них мріємо. Класичні двері каунтаж. Вау. Ну що, яку сумку можна помістити? Отже, це передній багажник. Ось тільки простору тут є. Погляньте. Він досить таки великий. Так, тут можна помістити пристойно за розміром сумку. Звісно, не таку, як валіза на відпустку, але досить непоганий розмір. Мені подобається як простір всередині спочатку вущий, а потім розширюється досить круто. А тепер каунтаж. Подивіться сюди. Пишеться ось так, але вимовляється каунтаж. Це італійське слово, яке неможливо перекласти іншою мовою. Воно фактично означає вау. Коли вони вперше випустили цю модель, люди говорили каунтаж, типу вау. І так вони вирішили назвати його. Як на мене, це логічно, тепер інтер'єр абсолютно нового каунтаж. Погляньте. Ось такий. Він виглядає дуже сучасно зовсім не схожий на оригінальний каунтаж. Це версія білого кольору з червоним інтер'єром. Чому? Тому що засновник Ламборгіні, Ферручо Ламборгіні, мав свій оригінальний каунтаж у такій самій кольоровій гамі білий з червоним та чорним інтер'єром. І всі ці автомобілі вже продані, вони мають власників. У світі існує лише 112 таких екземплярів. Стартова ціна 2,6 мільйони доларів. Отже, ви бачите 0 і 112? Цей. Екземпляр номер 0, що означає, дане авто ніколи не буде продано. Воно залишиться у Lamborghini як виставковий екземпляр, щоб демонструвати світові прекрасний каунтаж. Що ви думаєте прямо зараз? Вам подобається чи ви трохи розчаровані? Напишіть у коментарях. Вмикаємо запалення, погляньте сюди. Ось що ви бачите на інформаційно розважальному екрані. І зараз я покажу вам щось круте. Добре, дивіться. Тепер вгору. Коли я натискаю кнопку тут або піднімаю вгору скляна частина даху прозора. Погляньте, ще можу зробити так. Круто, я маю на увазі це цікава деталь, але не щось надзвичайне мене все одно вражає. Отож, залишимо її прозорою. Бачите, я починаю вже друкувати. Круто! Це гарний знак Лефто. А тут у нас лого Суперкеп. Яке говорить, що ви знаходитесь у футуристичному авто? Це той самий суперконденсатор, про який я згадувала. Дозвольте пояснити, просто суперконденсатор працює разом із електромотором. Як все відбувається? Суперконденсатор накопичує всю енергію від батарей, і коли вам потрібне швидке прискорення, він миттєво віддає всю енергію. Наприклад, ви заходите в поворот, а потім натискаєте на акселератор. Вся енергія миттєво переходить. Тепер у вас є абсолютно новий режим. Подивіться: ви заходите в меню, і тут є режим стіле. Це режим, щоб показати. Дизайн авто усі лінії та деталі, на яких зосередився головний дизайнер Ламборгіні, це лише візуальне шоу, нічого більше. Але якщо ви власник каунтаж, це чудовий спосіб показати цікаві фішки вашим пасажирам. Окрім цього. Тут є режим Hybrid Super Суперкапасита. Коли ви переходите в цей режим, ви побачите індикатори Recharge і Boost, як і в моделі Сіян. Коли я побачила, я була приємно вражена. Якщо ви раптом забули, що знаходитесь у гібридному Ламборгіні, цей режим нагадає вам, він показує рівень підзарядки, і e буста інші дані пов'язані з електромотором, які є не у всіх Ламборгіні, і це круто. Вентиляційні отвори нагадують задні фари цього Ламборгіні. Я щойно помітила. Ну що ж, давайте проїдемось Я приїхала аж до Італії, щоб випробувати каунтаж. Мені так пощастило. Готові? Тоді вперед. Від нуля до ста. Лише за 2,8 секунди. Це 65 літровий від 12 повністю атмосферний. Але тут також є один електродвигун, який працює завдяки суперконденсатору. Вау! Звучить так, ніби починається гроза. Просто божевілля. Я обожнюю цей звук. Мені подобається виклик знайомитися з характером цього автомобіля. Це не так просто, як керувати хураканом. Водночас він не відчувається таким важким як Авентадор. Моя головна претензія до Авентадор у тому, що він здається досить важким, великим каунтаж відчувається набагато легшим, і при цьому він має 800 кінських сил, що дуже багато. Тут співвідношення два до одного на кожні два кілограми ваги автомобіля припадає одна кінська сила. Класний звук. села. Ну що, друзі? Що ви думаєте? Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд!